У міській клінічній лікарні повністю оновлюють хірургічне відділення. Тут уже модернізували електрику та систему опалення. Наразі триває другий етап капремонту. Підрядники вирівнюють стіни та застеляють лінолеум у коридорах та палатах. Попри це, лікування та оперативні втручання не припиняються у відділенні ні на мить. З початку року медики уже зробили близько 500 операцій.
Звичайно, що певні складнощі є, але в зв'язку з тим, що час від часу є тривоги, то частина пацієнтів у нас в підвальному приміщенні, там сформовані палати, а частина тут. І відповідно, скажімо, де виконаний ремонт, тоді переміщаємо палати, а інші звільняємо, і ремонт в такий спосіб продовжується.
Реконструкція медпалат дасть змогу одночасно лікувати близько сотні пацієнтів. Це на третину більше, аніж тепер. Медики ЦМКЛ стверджують, пацієнтів, котрим необхідна меддопомога, побільшало. Аби лікарські послуги були вчасними та ефективними, тут готуються до третього етапу ремонту – модернізації операційних.
Коли буде проводитись третій етап нашого ремонту, це операційні. Операційні ми будемо проводити і робити найсучасні, з певними потоками повітря, стерильного повітря. Стіни будуть з певного ізоляційного матеріалу, який будуть робити для того, щоб ці операційні були абактеріальні, щоб там можна було проводити різні операції, щоб не було ускладнень різних гнійних цих післяопераційних, які бувають дуже часто і тепер, і бували. І туди буде вкладено нове сучасне обладнання, починаючи з наркозно-дихальних апаратів, починаючи з діагностичного обладнання і іншого обладнання, яке там буде.
Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.